Тато із сином дивилися футбол по телевізору, а Люба лежала у спальні та хвилювалася. Коли чоловік прийшов уже вкладатися, вона сказала: «Колю, я знову вагітна». «Круто! Даша та Вовка вже виросли, скоро полетять з рідного гнізда. А ми повеселимося, ще одна дитина». «Але мені 38 років». «І що? У американців у цьому віці лише перша дитина народжується. І мені лише 39. Ми впораємося». Вони зіграли весілля, коли Микола повернувся з армії. Він закохався у Любу ще у школі. Люба розвозила пошту, потім стала начальником поштового відділення. Микола після армії сів на грейдер. Так і працювали. Жили душа в душу. Незабаром народилися дітки – донечка Даринка та син Володимир. Донька цього року пішла у випускний клас. Син на 2 роки молодший. Зібравшись всіх за сніданком, Микола хотів сказати старшим дітям новину. Син, як завжди, був небагатослівним. Реакція доньки, однак, була рушійною. «На старості років збожеволіли? Мені не потрібен ні брат, ні сестра». Йшли тижні, але змін на краще не було. Дочка так і не розмовляла з матір'ю, а потім почала навіть злитися та ображатися. Люба не скаржилась чоловікові. Через 8 місяців вона народила хлопчика, назвали Андрієм. З пологового будинку Любу зустрів чоловік. Приготував вечерю, купив тортиком. Діти повернулися тільки уночі. Син одразу почав звикати до того, що має молодшого брата, почав допомагати батькам. Дарина так само ігнорувала братика, вдавала, що його немає. Люба страждала, відчуваючи себе, ніби вона винна за те, що сталося. Одного разу, після чергового глузування доньки, Люба не витримала. «Що ти собі дозволяєш? Чому ти вирішила, що можеш ображати маму? Я не перестала любити тебе і ніколи не перестану. Я люблю всіх дітей одинаково, але більше не дозволяю тобі знущатися. Ти не помічаєш, як скоро вийдеш заміж, народиш дітей? Тоді тобі й знадобиться моя допомога. Але ось чи я хочу допомагати – це питання. Ти скоро їдеш вчитися. Подумай про те, як ми далі житимемо, як вороги чи як рідні». Даша змінилася. Трішки, хоча б перестала говорити гидоту. Одного разу, повернувшись додому завчасно, Люба зайшла в спальню і, не повіривши своїм очам, застрягла на місці.
Даша гойдала братика, співаючи йому пісеньку. Мамо, він плакав. Напевно, зубки ріжуться. Мабуть, у тебе теж рано полізли, відповіла Люба, але радісно про себе промовила. Як же ж добре. Тепер, нарешті, все буде так, як я хотіла. Прокинувшись пізно вночі, дід помітив, що злодії крадуть його картоплю. Довго не думаючи, він подзвонив у поліцію. У мене тут хтось картоплю хоче викрасти. Вибачте, але поблизу немає жодної поліцейської машини. До побачення. Дід передзвонив через 5 хвилин. Можете вже не приїжджати. Я всіх тут перестріляв. Через 3 хвилини поруч із будинком стояло вже 5 патрульних машин, всі органи, які тільки би й могли займатися цією справою. З'явилися вони і злодії, а начальник підійшов до діда і каже: «Ти ж сказав, що всіх перестріляв». Ну, а ти мені сказав, що патрульних немає.